Микита та Ліза – студенти факультету іноземної філології. Вони чи не першими подали заявку на участь у заході. Сумнівів не було. А далі регулярні репетиції по кілька разів на тиждень і довгоочікуваний бал.
Найскладнішим було скоординуватися з іншими парами, аби мати змогу не наступати один на одного та, в принципі, поміститися, так би мовити, у кадрі.
Чи з партнеркою ви одразу баланс знайшли в танці, чи довго наступали один одному на ноги?
Я думаю, ми знайшли баланс дуже швидко, і це дуже тішить, адже нам не довелося витрачати багато часу на те, щоб звикнути один до одного, як довелося іншим.
Пані Лізо, чи задоволені ви під час танцю своїм кавалером, чи всі рухи, чи всі па він виконував так, як треба?
Загалом так. Я не можу сказати, що були якісь моменти, коли було щось незручно або складно. Навпаки, напевно, більше здавали клопоту інші пари, ніж партнер.
А от Максим з факультету соціальної педагогіки та психології розповідає, наважився на участь у танцювальному вечорі через свою однокурсницю Лізу. Для нього це шанс подружитися з дівчиною та дізнатися про неї більше. Каже, найважче було опанувати вальс.
Ми навчаємося в одному факультеті одного СПП. Захотілося пригласити Лізу та провести вечір.
Ну, так і було.
Вечір танцю від ЗНУ – це спроба відтворити атмосферу справжнього світського балу. Тож і дрес-код відповідний. Для дівчат вечірня або бальна сукня і підбори, для хлопців костюм бажано з фраком, краватка або метелик.
Учасники танцювали неймовірно чарівно. Ви знаєте, розпорядник балу всім задоволений. Це вже другий бал на моєму рахунку. В минулому році я також був розпорядником новорічного балу. В принципі, від цьогорічного балу він відрізнявся тим, що замість мазурки була полька. Але, в принципі, учасники як тогоріч і цьогоріч просто проявили неабияку майстерність, танцюючи всі танці. Вони викладувались на повну.
Після урочистої танцювальної частини усі присутні студенти, їхні друзі та батьки могли задонатити на допомогу захисникам. Цього вечора тут збирали на «Старлінк».
Не тільки зібратися разом, але й провести час у святковій атмосфері і, що не менш важливо, долучитися до благодійної ініціативи, що допомагає тим, хто цього зараз найсильніше потребує. Це наші Збройні Сили України на Запорізькому напрямку. Тому сьогоднішній Гроші, які ваші донати за наші смаколики, вони будуть розділені, а повністю деякі переведені на запорізький напрямок, на Гуляйпільський напрямок для наших захисників, наших студентів Запорізького національного університету.
Всього на паркеті цього різдвяного вечора танцювали 30 пар. Це 60 студентів з університету та коледжів ЗНУ. Організатори кажуть, всі вони молодці, адже готувались сумлінно і не пропускали репетицій, навіть попри вимкнення світла.
Так, у нас були складнощі, вимикали світло тільки на початку репетиції. Ми репетирували на базі університету. На жаль, генератори по потужності не витягують до нашого третього поверху, тому приходилось так розкладати ліхтарики і телефони по всьому залу, щоб ми танцювали. Ну, це було прикольно, весело.
Приємно, що стільки студентства нашого вирішило доєднатись до новорічного балу. І саме як проходили репетиції, вони проводились протягом 2 місяців, два рази на тиждень студенти приходили, і вони дуже старались. Для них це було дуже важливо. І от саме ця підготовка, вона надала можливість їм спілкуватись, готуватись, вивчити якісь нові для них зовсім танці. І мені здається, що цей настрій, він надав їм можливість відчути себе щасливими.
Ірина Чернова, Єлизавета Колеснікова, телеканал МТМ.